Ні один спосіб не допоміг мені вилікувати усі сімдесят ляльок Monster High. Вже років сім вони лежали в мене в коробці, їхнє волосся стало просто жахливим.
Хай.
Воно наче грязне, масляне, усі зачіски втратили свій першочерговий вигляд. І мені залишається тільки помити їх, тому що я бачила багато відео в Тіктоці, де так можна реанімувати ляльок. Багато хто заливає їх окропом з чайника. Я не знаю для чого, можливо, таким чином ось цей жир сходить з волосся. Але я так зробила на одній ляльці, і в мене голова її стала дуже-дуже м'якою, а волосся не змінилося, тому треба бути з цим обережним. Багато хто з вас писав, просто візьми якийсь бальзам та гель, і я це роблю на цій Клаудін уже другий раз, але чесно, нічого не стає кращим і, по-моєму, навіть все гірше. Залишається лише якийсь лайфхак з порошком чи пральними засобами, тому що я більше не знаю, що з ними робити. Я не хочу робити їм гірше, тому або я залишаю ось так, або знаходиться якийсь спосіб. І, до речі, плойкою навіть не пробуйте, хоча в одному лайфхакі наголошували, що це неймовірно допомагає, але так одній